Іде запис, тримайте.
Годинюк
Олег Володимирович.
Вам треба, то ви записуєте.
Олег.
Да.
Володимирович.
Запитайте своє посвідчення.
Е, проживаєте де?
Да, алло.
Так само.
Поняв, ну ми тут на місці, біля хати.
По вулиці Шкільна.
Поняв, все нормально. У нас тут приключення.
Хто, Валера дзвонить?
Да, да, короче, спалював все, траву біля цього.
Не траву, а зілля, х- скажи.
Зілля біля городу. Приїхав поліцейський, протокол пише. Да, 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 да. Все нормально. Чуєте? Це дуже хорошо, я вам скажу. Я вам я потім скажу, чому. А.
Так, участковий приїхав, пише, е, пише протокол.
Так, він е, поняті. Пишіть, будь ласка, те, що е, такий Парвас Іван Йосипович відмовляється від е, підпису. Підпис понятих.
Ви Іван Йосипович Купервас.
Е, Тетяна. Тут одиничка.
Отак йому кажіть. Не Купер.
Я не Купервас Іван Йосипович, я Іван Йосипович Купервас.
Бо Купервас Іван Йосипович це його паспортні дані.
Да.
Так. Е, можна, будь ласка, ще раз підписати одиничку.
Коротше, це, я так поняв, всі с- схема наіграна. Е, бивша жінка поліцейського, цей чоловік невідомо
Ми в своєму
Да нащо вам
е, хто, цей
розумі.
яка разниця?
поліцейський.
В своєму розумі.
Так.
О.
Блін, Іван.
А що ти який ще анекдот придумаєш?
Ми їхали.
Ну, нащо ви це, Іван?
А? Це.
Ну, я так собі думаю.
Ну, ти думай собі.
Це. Ну.
Чуєш?
Нащо ви кричите?
Ні, я не кричу, я.
Чоловік хай собі знімає. Чекай, хай пише собі, чого ви це?
Дивіться. Е, ну, вам зрозуміло, що ви порушили, правильно? Я вам пояснив вже.
Я не можу не відповідати. Е, все, що я можу, е, я, я маю право не відповідати вам.
Все, я згідно, ж- згідно статті 63, правильно?
Да, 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 правильно.
Ви не даєте.
Да.
Все правильно.
Все, я вас зрозумів.
Так, все.
Е, пояснення, дивіться, але потрібно мені, щоб ви зафіксували в поясненні, що ви відмовляєте згідно 63 статті.
Я нічого не буду писати.
Нічого я не пояснюю.
У вас он є свідки.
Все, я вас зрозумів.
Хай вони пояснюють.
Якщо вже сп- спинили свідків, я думав, підпишуся сам.
Я вас.
Але як ви вже так е, е, це є. Все, ви, хо- ви маєте, типа, е, не маєте право, а ви хочете не підписуватись і зразу вибігли і машину спинили, е, яку, на- яку ви більш за все, що ждали.
Зачекайте. Правильно, це. І за те, що так.
Да.
Хвилинку.
Ой.
Угу. Точно. Дивіться, е, заява та клопотання, що писати, що прошу е, обмежитись усним попередженням, але чоловік. н- Е, е, ну, правильно. Дивіться, то мені тут а що прописувати? Якщо він, виходить, відмовляється, правильно? Тобто просто е, почерк, прочерк поставити. Е, Рішення керівництвом к- клопотання. Дивіться, він, він згідно 63 відмовляється від е, дачі пояснень. До протоколу додається, що прописувати. Так, звичайно, звичайно, да, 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 да. Е, Купривас Іван Йосипович. Угу. Знаєте його, так? Да, дивіться, дивіться, то що мені писати до протоколу, якщо він відмовляється, по суті, від е, пояснень?
Зараз я зніму. От людина складає протокол за те, що ні- я нібито спалив, е, палив траву. Не траву, а зілля на картопли... картоплиння, коротше. Картоплиння вже згоріло, а він ще протокол складає.
Да, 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 да.
Тобто протокол складається довше.
Заява та клопотання.
Протокол складається довше, чим, е, чим саме зілля згоріло. Тут там того зілля кучка була.
Ага.
О.
М. Так. Е, к- е, Рішення керівництва органу поліції за заяву. Не надо. Так. Дивіться, якщо він відм- писати, що поняв, добре, давайте. Так. Ви відмовляєтесь, так? Да?
А протокол ви можете нам вручити.
Ну, звичайно, копія протоколу ваша буде.
Да, але ми розписуватися, що ми отримали його не будемо.
Дивіться, е, я можу вам просто його. Е,
Ні, йому, йому, йому.
Ви можете дати розписатися, що ви.
я заказним. Я заказним листом вам просто копію протоколу надішлю, правильно?
Правильно. Так, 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 правильно. Все, бачите, ви вже, вже ви знаєте.
Що вони, вони бачили, як ви мені вручали десь. Нашу, нашу марку ще портити.
Все правильно.
Люди вон до підпишуться, які бачили, вони ж, ж он, поняті в нас хороші.
М.
Е, вони бачили. А вони ж не бачили, як я запалював. Ви, ви не бачили, як я запалював.
Дивіться, е,
Я взагалі вийшов з вилами, тому що е, мало ли що, може мені тут хтось його підпалив.
Шановний, ми підписали документ, тільки що ви відмовились підписувати.
О.
Все.
да, розумієте? Дивіться, є така, є пояснення.
Ви бачили, що я його запалював?
Пояснення. Дивіться, є така зміст статті 63 Конституції України про те, що особа не несе відповідальності за відмову надавати показання або пояснення щодо себе, тобто вас, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом, мені роз'яснено.
Ага.
Тобто ви ставите підпис, що ви ознайомлені з тим, що ви ознайомлені.
Я нічого не буду ставляти. Нічого я не буду ставляти. Ви сказали, мені при- листом пришлете, да й присилайте.
Я маю на увазі, що ви, що, що ви завірили те офіційно, що ви відмовляєтесь від дачі пояснень. Ви тут нічого в поясненні не вказуєте.
Е, дивіться, пане, я, я, хочете я вам поясню, чого він каже, що він відмовляється? Ми просто не вважаємо вас поліцейським.
Ми вважаємо людину, яка наділа форму, показує якийсь жетон.
Дивіться, я вам зараз, я вам зараз на камеру ще раз, третій раз покажу своє службове посвідчення.
Понимаєте, в чому діло? Ну ви говорите, що ви поліцейський.
Добре? Дивіться, є спеціальний жетон, є спеціальне посвідчення.
Покажи. А ну без сторонніх предметів.
Без сторонніх предметів. Так, дивіться, вам показую.
Ну,
Присяжнюк Олексій Юрійович, дільничний офіцер поліції.
Ну, це спеціальний жетон.
а,
Це не. Це не.
Вам зрозуміло?
а другу,
Я, я, вам,
Як то. Це не.
другу сторону, поліція.
я вам придивився службове посвідчення.
А ну, друга сторона, друга сторона, друга сторона.
На документі має бути, має бути написано посвідчення.
Друга сторона, покажіть, друга сторона.
Я вам зрозумів.
Да. Е, пане, дивіться, своєму начальнику скажіть, ви працюєте на службі, правильно чи ні?
Поліція. Має писати не поліція, а.
Скажіть, що вам видали посвідчення.
Ви мені не розказуйте, будь ласка, в мене оце посвідчення.
Ні. Ну це ну правильно.
Це не посвідчення, це спеціальний жетон.
То це він напише якусь е, фотографію до цього, до, до себе.
Це додаток до жетона. Ото у вас жетон на грудях, а то у вас додаток до жетона.
Дивіться, то що ви, е, ви.
Ні, він, він, ви до нього говоріть.
Я вам поясню. Якщо ви, якщо ви відмовляєтесь від підпису, якщо ви хочете отримати це, ви маєте тут розписатися, що ви отримуєте.
Ну то пришлете мені письмом, яка різниця?
Прислати вам письмо.
Да, заказним
Ну.
Добре, я вас.
письмом пришліть там.
Все, я вас. Так, ваші підписи є. Підпис відмовився, відмовився.
Все нормально.
До клопотання до протоколу додається.
Ми в- теж поважаємо вашу роботу, що ви на роботі, все.
Дуже добре.
Знаєте, ми ж не то, що там відмовляємося.
Дуже добре. Все, я вас зрозумів.
Дійсно, приїхала людина, дійсно звернула увагу, це хорошо.
Ну.
Я вас зрозумів. Добре.
Ну.
Вогонь вже згорів, а, а протокол ще, а протокол ще складається.
Дуже добре.
Та, та чого ви кричите? Все нормально.
Да й все.
Протокол складається в момент е, вчинення, в момент вчинення і при понятих, і при поня- понятих, і на місці вчинення.
Все. Правильно. І на місці вчинення. Правильно.
Все правильно.
Пане, ви, вс- ви все правильно зробили, я нічого не кажу. Ви все...
Все правильно.
Але ви не, слу- не, не склали як службова особа. Розумієте? Це все одно, що я, допустим, ви абсолютно праві.
Це ваша суб'єктивна думка.
Ви абсолютно праві.
Так само і ваша суб'єктивна думка, тільки ви його ще написали в якийсь там протокол.
Да, та саме як ваш. Ну, Добре, що заканчуємо?
Ви бачили, як я його палив? Може, це ви самі приїхали, підпалили її цей.
Так, я бачу.
Ви бачили, як я палив?
Так, я бачу, так.
А чого ви не зняли на, на камеру?
Я зняв на відеокамеру.
Е, Ні, ви вже зняли, ви прийшли я, так само, як я
Я зняв на відеокамеру, пане.
Та не кричіть ви.
вийшов.
Пане Іван Йосипович, я вам
Ви так. Ну.
Все добре.
повторюю вже третій.